Так, програму другого туру чемпіонської групи першої ліги відкриває ціла низка поєдинків, і одним із них є протистояння Лівого берега та Агробізнеса. На позиції десятки під нападником розміщується номер 19 Микола Когут і на вістрі атак один форвард, номер 21 Даниїл Сухоручко. Зараз Олег Синиця м'яч підхоплює. Синиця у штрафному, Синиця простріл виконує, удар і м'яч у ворота! Третя хвилина, перший гол забиває Лівий берег. Ще раз дивимося. Синиця довго готував цей простріл. Шукав, на кого би віддати передачу, і саме Владислав Войцеховський забиває перший домашній гол Лівого берега. Прострільна передача до штрафного майданчика. Там Войцеховський. Войцеховський зумів зачепитися за м'яч. Скидка під удар. І перший удар у площину від Агробізнеса. Удар нескладний, приблизно в ту ж зону, де й знаходився Максим Механів. І Механів спокійно забирає м'яч до рук. Стан газону практично ідеальний на новій арені Лівий берег. Після цієї атаки продовжимо. Войцеховський Сухоручко підбирає удар. Андрій Попович переводить м'яч на кутовий. Ледь не отримав за комірець голкіпер та капітан Агробізнеса. Поки що грають у нічию 1-1, там початок другого тайму. Подача до штрафного, удар головою і ще один момент у Лівого берега. Олег Синиця дуже швидко міг подвоювати перевагу. Кияни вже просто добивали свого суперника. Тим часом ще одна атака. Когут. Когут на куті штрафного. Когут. Когут. Простріл, удар і знову стійка. Войцеховський вже дубль міг оформлювати. І ще один шанс. Синиця пропускає, Співаков. Господи Боже, скільки моментів у Лівого берега. Дуже скучили за домашніми офіційними поєдинками. Таке враження підопічні Віталія Парабака. Ще раз дивимося, Астахов. Класний простріл. Синиця, не знаю, наскільки усвідомлено пропускав. І Андрій Попович виручає свою команду. Черговий стандарт на користь Лівого берега. Астахов на ближню стійку. Удар головою, 2-0! 2-0 на користь Лівого берега. Андрій Якимів в обіймах партнерів. Якимів теж забивав у стартовому матчі весняної частини у ворота Кудрівки Ниви. Андрій Якимів цілком можуть віддавати ініціативу супернику. Намагаються контролювати м'яч підопічні Олександра Чижевського. Заєць підключає партнера. Скидка у центральну зону. Удар! І, до речі, фіксуємо перший небезпечний момент біля воріт Максима Механіва. Хороший удар у виконанні Толочка.
Когут виконує подачу на ближню стійку. Невисокий крос. Когут підбирає. Ще одна подача і знову гра на випередження. Здається, знову м'яч у стійку влучає. Третє влучання у каркас воріт. А рукою він зіграв у тому моменті. Мар'ян Мисик виконуватиме штрафний. Попович вибудовує стінку. Стінка всього лише з одного футболіста. Мисик з лівої ноги виконує таку прострільну передачу. І м'яч в воротах. 3-0. Це дебютний гол. Мар'ян Мисик. Ніхто м'яч не зачепив. Напівпростріл, напівудар виконує Мар'ян Мисик. 3-0. 64-та хвилина. Лівий берег збільшує свою перевагу до розгромної. Ще на початку цього поєдинку ми згадували про те, що лівий берег є лідером першої ліги за кількістю розгромних перемог з різницею в 3 м'ячі і більше. Ну і, власне, ось він, третій гол, плюс 3 для лівого берега у цьому матчі. Дві команди, які претендують на зону перехідних матчів. А Інгулець натомість зіграє проти Кудрівки Ниви. Зараз момент, Войцеховський забиває, але ще раніше, ще до удару, один із помічників головного арбітра, лайнсмен, запалив прапорець, зафіксувавши положення поза грою. Слива. Слива по флангу, Войцеховський непогано в темп віддає на Касімова. Касімов. Касімов проривається. У центр на Войтіховського. Войцеховський падає, але показує рефері, що потрібно підводитися. Атака триває. Ще один удар! І все ж таки повз ворота м'яч пролітає. Це перше і єдине попередження лівого берега у цьому матчі. І зрештою, саме в цю мить лунає фінальний свисток від Євгена Цибулька, який сповіщає, що лівий берег здобуває чергову розгромну перемогу. Друга розгромна перемога в двох матчах навесні, дев'ята загалом у цьому сезоні у першій лізі.